Я думаю, ти вже розумієш, як формується весь світ, виходячи з оцих всіх психотравм, переконань, всього твого досвіду, який ти пережив. Тобто все, що ти бачиш, це наслідки твоїх емоцій, твоїх думок, твоїх реакцій, все, що було за життя. Особливо психотравми. От якщо в тебе є зараз якась ситуація, яку ти проживаєш по колу, не то що ситуація, а відчуття. От ти постійно відчуваєш, що тебе кидають. От стан покинутості. Сьогодні хто, щось виникло, ти відчув цей стан. Потім через там два-три місяці якась виникла ситуація, чи це якийсь найкращий друг твій, чи це твій партнер, чи ще хтось. От постійно щось виникає, що начебто ти відчуваєш той самий стан, і він по колу. Знову ж в цьому є причина, причина саме психотравма, яка була записана у дитинстві. Ти прийняв рішення тоді, що мене кинули. От в мене було так, мене привели в садочок, батьки, звичайний садочок, туди всі ходять. І я коли там опинився, я прийняв рішення, що мене кинули. Батьки поїхали на роботу, я бачу нова ситуація, да, садочок, багато дітей, яких я не знаю, вихователі, які кричать постійно. І моя психіка була не готова. І я в той момент прийняв рішення боятись, і я прийняв рішення, що мене кинули. І я з цим станом жив ось тридцять п'ять років, ось тільки недавно я його допрацював. Я прям картинками бачив оцей садочок, відчував те ж саме, що тоді, мене там і сльози, все було. Ну, я проживав це повністю. Ну, я з цим станом проживав ось тридцять п'ять років, і він регулярно повторювався в моєму житті. Там і образа, ну, у мене образа на папу була дуже сильна, я її також пропрацьовував. І весь світ мені постійно давав якісь ситуації, що мене десь ображали, ну я відчував це, хоча насправді ніхто мене не ображав. Люди просто робили свої справи, а я в цей момент відчував, що начебто мене образили. І от по факту весь світ співпадає твоїм психотравмам. От якщо ти себе не любиш, не обираєш, ти себе ставиш десь в самий низ, а живеш заради когось, то світ тобі буде давати таких людей, де ти будеш підтверджувати оце своє переконання. Тобою будуть користуватись, маніпулювати, не любити, не поважати. От часто, якщо є аб'юзер у сім'ї, і ти відчуваєш, що до тебе так ставляться, то задай собі питання, яке рішення ти прийняв або прийняла колись в дитинстві, в якійсь стресовій ситуації. І ти побачиш, що ти сама ж або сам причина цього всього. Тому що це твоє рішення. Звісно, що в той момент в дитинстві було важко прийняти інше рішення. Да, я це розумію. Ми діти, ми не можемо сприймати от просто все, да, в легкості. Ну так влаштована психіка. Але зараз <clears throat> є можливість це пропрацювати. І от по факту все, що ти бачиш, людей, події, абсолютно все, все співпадає твоєму внутрішньому. І переконання, і психотравми, і програми, все-все вкупі, що там сидить. От просто задай собі питання, що ти знаєш про цей світ, як ти віриш, в що ти віриш про цей світ. І він для тебе такий і реалізовується.
Ти зсередини, ти себе зсередини бачиш ззовні через оці події. І не задавай тоді питання, що ця людина погана, не, не сварись на неї, не, не намагайся засудити когось, тому що всі люди, вони відображають твоє внутрішнє, вони для тебе відіграють роль. Ти розумієш, якщо ти в стані жертви, якщо ти себе не обираєш, то з'явиться людина, яка буде цим користуватись, яка буде тобою маніпулювати, з'явиться аб'юзер оцей, ти розумієш? І причина в тобі. І тільки в тобі. Як тільки ти це зміниш в собі, відразу ж ця людина зміниться. Він перестане це робити. Або він перестане, або він піде і прийде людина, яка тебе дійсно буде любити і поважати. Постійно звертаються люди. Жінка, перша, перший чоловік п'є, пив, другий чоловік пив, третій чоловік вже також почав пити. Аналогічна ситуація з аб'юзером. Перший був аб'юзером, другий аб'юзер, третій також уже починає мною маніпулювати. І діло не в чоловіках. Діло в самій людині, в цій жінці, яка не може зрозуміти, що в ній записана програма. І вона їх притягує до себе. Чоловіки не хочуть зробити їй погано, вони просто автоматично відіграють для неї роль. Насправді ці чоловіки, вони приходять для того, щоб допомогти зцілитись цій жінці. От буває таке, начебто розумієш, що тобі з цим партнером складно, важко, боляче, але ти не можеш від нього піти. Щось тебе наче тримає. От якраз таки на рівні душ, душа хоче зцілення, духа, душа хоче досвіду. І от вона тебе начебто не пускає, вона постійно тримає вас разом, щоб оцей партнер тобі підсвічував, що в тобі всередині, які рани там є, так, через біль, це боляче, тому що він начебто тебе носом постійно тикає, подивись, ти, ти жертва, ти себе не любиш, ти не поважаєш, я тобі це показую, да, зрозумій це, пропрацюй це. Але ти не хочеш дивитись, ти не розумієш. Ну, звісно, коли в тебе немає знань, коли немає можливостей, то ти цього не розумієш. Тобі здається, що весь світ проти тебе, чоловік проти тебе, тебе ніхто не любить, але насправді цьому причина ти, тому що це твоє рішення. І це можна пропрацювати.